А всі інші, от це дискусії відносно обмеження консульських послуг. Ну, я скажу свою особисту думку. Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти.
Так куди здавати? Просто розумієш, Мар'ян, я, наприклад, не згоден з тим, що ти кажеш, що всі українці, які виїхали, всіх ухилянтів потрібно попросити здати паспорти. Але навіть якщо є такі люди, от я знаю особисто людей, які готові здати український паспорт і просто забити, коротше, на це все. А який механізм? Ти ж як народна депутатка, ти там в якихось комітетах з нацбезпеки, ти ж повинна розуміти ці речі. Чи ти просто якась баба базарна з вулиці, яка вийшла така: віддавайте паспорти, або давайте позабираємо в них громадянство. А механізм є? Просто, повір, дуже багатьом людям буде простіше отримати громадянство інших країн, якщо вони стануть особами без громадянства. Але вони не можуть це зробити, вони не можуть здати свої паспорти, як ти кажеш, тому що нема куди здавати, нема механізму. Немає процесу виходу з громадянства під час воєнного стану. От тобі відповідь на твоє питання.
А якщо бачать?
Залишайтеся в іншій країні.
А якщо бачать?
Так ні, а я наведу своє опитування, звісно, воно ну там велика похибка, тому що опитування в соціальних мережах, ми розуміємо, це не професійне дослідження, але тенденції відображає в будь-якому випадку. Ще кілька місяців тому назад я задала питання, чи ви готові відмовитися від українського паспорту в обмін на не мобілізацію? 70% так.
От 70% так, але вони цього зробити не можуть. Тому що, як я і сказав, немає механізму, як це зробити.
Але ж питання, чому я, вибачте, я завершу, ми маємо просто бути максимальними реалістами. Я не говорю відносно того, що там українці несвідомі або ще щось. Я говорю просто про те, як уже постіндустріальне, високоосвічене суспільство, яке, як і в інших країнах, так, не може навіть, важко йому сприйняти те, що може бути настільки агресивне середовище, і в цьому агресивному середовищі треба боротися за своє існування, як воно зараз доросліше. І якщо порівняти уже ситуацію з тим, що відбувається в Європі, ми навіть в цьому попереду. Тобто ми вже багато в чому зараз доросліші за європейців і за те, як вони усвідомлюють ці загрози.
Я розумію, про що ви. Я розумію.
Я постаралась пояснити.
Коли відкладаєш гарячу голову, я тоді розумію, про що.
Да.
Тому що одразу
Тобто вона хоче сказати, що українці не хочуть воювати, тому що українці всі такі постіндустріальні і освічені, а не тому, що вони жили, точніше, виживали в країні нищебродів цих там 33 роки, і тепер вони просто не бачать, за що воювати, тому що їх постійно обкрадали. Вони не хочуть воювати, хочуть тупо звалити. А з точки зору Мар'яни Безуглої, люди так роблять, тому що вони просто дуже такі освічені і в постіндустріальному середовищі росли. <laughs> І це представник влади.
Я 33 роки, коли жив в Україні, я прожив як ніщеброд. Я жив в жорсткій ніщиті, коротше. І я вже казав це декілька разів, народився, у мене навіть не було водопостачання в домі, де я народився, і всім було похіру. І цій країні було похіру. А тепер я повинен чомусь іти за неї воювати.
Цих людей же не просять, верніше, їх не зобов'язують повернутися. Все, що до них звертається, це щоб вони оновили свої дані. І в першу чергу, одне речення, в першу чергу для чого?
Дивіться.
Тому що є весь
Тобто Мар'яна стверджує, що ніхто не хоче цих людей повертати. Просто, просто їм не видають паспорти, за які вони заплатили по $130. І тепер, причому це вже сказало МЗС, тобто вона зараз стверджує, що людей просто просять оновити дані. І якщо ти оновиш дані, то тобі видадуть паспорт. Ні, не видадуть тобі паспорт, за який ти заплатив гроші. Бо МЗС вже написало, що отримувати паспорти можна тільки в Україні, і заборонило переслати паспорти з України за кордон. От вам і вся математика. А тепер Мар'яна каже, просто підіть, оновіть свої дані, і все, вас не просять більше нічого. Але я, як людина, яка жила в Україні, я вам скажу, як це буде далі. Я не вірю цій державі, я не вірю владі. І все, що вона каже, це брехня. Це брехня, тому що як я це бачу? Ти приходиш, оновлюєш свої дані, даєш свою електронку або номер телефону. Далі ці ребята приймають закон, де можуть вислати тобі електронну повістку, і якщо ти на неї не прийдеш до ТЦК, не відповісиш, тобі просто впаяють штраф 200 тисяч гривень. Я впевнений, що так буде, тому ніхто не вірить цій державі, тому що ви кажете одне, робите інше. Навіщо мені йти зараз оновлювати свої дані, давати свою електронку, щоб ви мене тоді підставили? Ви ж тоді скажете, ти пішов, оновив дані, дав свою електронку, ми на неї прислали тобі повістку, а ти по повістці не прийшов, от тобі штраф 200 косарей. <laughs> Це ж настільки просто, і не потрібно якось далі думати, не потрібно бути дуже великим аналітиком, щоб це розуміти. Я вже казав це вже давно. Держава в будь-якому разі простого громадянина виєбе і висуше.
пул, на кого можна сподіватися, прийди і скажи, я за кордоном, ось я оновлюю це питання, і ми будемо знати, що ти за кордоном.
Окей, хай
І
Дивіться,
запрацює.
тебе навіть не будуть мобілізувати.
Ні, хай запрацює електронний реєстр, і вони
я не виступаю, sorry,
А?
оновлять.
Так я ж про це і
Ну,
пані Мар'яно, дивіться, я не
кажу.
оце, ну, так.
можу виступати адвокатом.
От, ну, знову ж таки, ви типа не знаєте, хто за кордоном, хто ні. Є люди, яких ви можете знайти, які в Україні. Є ці бази даних прикордонників. Ну, звісно, є купа народу, які втекли. Так ви тепер хочете, щоб ті люди, які перепливали Тису або там давали хабарі по 5-10 штук баксів, щоб вони вам... Ну, якщо, до речі, людина давала хабаря, то все одно в базі прикордонників є те, що вона виїжджала, типу, як непридатна. Чи ви хочете сказати, ви не можете дорахуватись мільйонів людей, які перебігли через Тису? У вас ця інфа є, ну нахіра розводить людей?
Ну це ж тупо развод. Знову ти приходиш, оновлюєш свої дані, отримуєш на електронку повістку і далі чпок, чпок, чпок. Ну, блін, і це знову розмовляєте з нами як з дебілами. Ви думаєте, що ви, типа, там самі шарящі, а ми тут плебеї, дебіли, ми нічого не розуміємо. Ну, люди ж, вони стали розумніші, набагато розумніші, ніж вони були раніше. Це раніше можна було розповідати всяку хрень, і в цю біліберду всі вірили після СССР. Тому що СССР там запрограмувало людей, що потрібно всьому цьому бреду вірити. Зараз ніхто не вірить державі взагалі ні разу, жодному слову. Тому, коли мені кажуть: ей, та ти просто прийди, онови свої дані в ТЦК, дай свою електроночку, все буде нормально. <laughs> Я знаю, я навіть не підозрюю, я знаю, що далі буде ненормально. Я знаю, для чого це все робиться. Це робиться задля того, щоб мене тоді ще більше відчпокать.